Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У 2019 році київська адміністрація вирішила провести реконструкцію трамвайної лінії в районі ДВРЗ. Про цей проєкт я розповідав неодноразово в минулих оглядах. Основний процес відбувався по вулиці Алматинській, де місцями здійснили перепланування дороги та колій. На старті реконструкції було заявлено, що зупинки стануть безбар'єрними, адже завдяки платформам і трамваям з низькою підлогою посадка або висадка буде набагато зручнішою. Проте після завершення робіт виявилося, що платформи так і не збудували, що є порушенням державних будівельних норм. Далі в огляді я нагадаю історію цього проєкту, які відповіді на запити мешканців дає столична влада і чи можливо збудувати платформи на зупинках зараз. Тендер на проведення реконструкції трамвайної лінії по вулиці Алматинській Київпастранс оголосив у серпні 2018 року. Підприємство уклало угоду із ТОВ «Будівельна компанія «Адамант» майже на 206 мільйонів гривень. Про це повідомляється у системі «Прозоро». У березні 2019 року у прес-релізі КМДА говорилося, що, зокрема, буде оновлено ділянки трамвайних колій, контактну мережу та мережу зовнішнього освітлення, облаштовано 7 нових павільйонів очікування транспорту та 12 платформ, покращено благоустрій території. У тендерній документації вказано про використання цілого комплексу дій, пов'язаних не тільки з прокладанням нових трамвайних колій. Підрядник повинен був прокласти кабельну мережу, встановити 13 павільйонів, опори контактної мережі. Проте у переліку не вказані роботи з облаштування платформ на трамвайних зупинках. Раніше Київпастранс вніс зміни до планування лінії та прибрав згадку про платформи. Плановий термін здачі об'єкта – грудень 2020 року. Проте на той час будівельники не встигли виконати весь обсяг робіт. У результаті «Адамант» отримав лише 157 мільйонів гривень. Залишилися недобудованими кінцева зупинка, пішохідний перехід, підстанція. Далі Київпастранс вирішує провести новий тендер, щоб завершити реконструкцію. Його виграла фірма «Гарантбуд». У підсумку лінію було відкрито з незавершеними до кінця об'єктами. Так, на розворотному кільці ДВРЗ не було зупинки, через це посадку та висадку пасажирів здійснювали біля вулиці Макаренка. Київські активісти протягом останніх років звертають увагу столичної влади, що лінію по вулиці Алматинській реконструювали з порушеннями будівельних норм. Громадська організація «Пасажири Києва» у своїй публікації від 13 вересня 2024 року нагадала про те, що представники громадськості у 2021 році зустрічалися з мером Віталієм Кличком, щоб завершити роботи як слід. Натомість ніякого результату.
Київпастранс вирішив не будувати платформи на жодній зупинці та відкрив лінію на початку 2022 року без платформ, які є обов'язковими згідно з чинними нормами, передбачені проектом, що пройшов експертизу та затвердженим розпорядженням КМДА. Як наслідок, тепер по вулиці їздять сучасні низькопідлогові трамваї, в які люди на колісних кріслах чи з дитячими візками просто не можуть заїхати. У травні 2024 року нам повідомили, що побудовані платформи відповідають розробленій та затвердженій проектно-кошторисній документації. Це при тому, що платформи не побудовані взагалі, говориться у зверненні громадської організації. Також цікаву відповідь отримав Дмитро Пилипенко на свій запит до Київпастрансу. Там зазначили, що наявні зупинки були облаштовані силами та за кошти меценатів, а вказані роботи не були погоджені з балансоутримувачем КП «Київпастранс» та виконані без дотримання норм безбар'єрності. 18 липня 2024 року депутат від ДВРЗ Ярослав Федоренко в коментарях стверджував протилежне – буде облаштовано згідно з проекту «Київпастрансу». Відповідно, автор допису задається питанням, то чи є проект, чи немає, розробляв його «Київпастранс» чи меценат, погоджував його «Київпастранс» як балансоутримувач чи ні. Отже, без дотримання вимог будівельних норм завершено благоустрій кінцевої зупинки ДВРЗ. Посадковий майданчик облаштовано на рівні трамвайних рейок. Тобто по всій лінії, що була реконструйована, немає жодної інклюзивної зупинки. Нагадаю, що на сайті КМДА є публікації щодо згаданого проекту. Зокрема, у фотозвіті про реконструкцію вулиці Алматинської від 13 жовтня 2020 року є візуалізація проекту. Там чітко видно наявність платформ. Після відкриття руху трамваїв, коли завершилися майже всі роботи на основній лінії, відновлено роботу двох маршрутів. Посадкові майданчики для пасажирів облаштовані у рівень із рейками. Простір між дорогою та зупинками обмежено металевими стовпчиками. Говорити про зручність для пасажирів не доводиться. Місця дуже мало, навіть якщо відкинути пандус з вагона, то людину у кріслі колісному неможливо буде завести у салон. Можна констатувати, що 200 мільйонів гривень, витрачених на оновлення вулиці Алматинської, використали неефективно. Була можливість усунути бар'єри на транспортній інфраструктурі, але цього так і не сталося. Пасажири Києва також звернули увагу на схожу ситуацію з інклюзивністю на кінцевій зупинці трамваїв біля станції метро Героїв Дніпра. Там, як відомо, у 2023 році збудували новий сквер. При ремонті скверу та трамвайних колій пішохідна доступність кінцевої додатково погіршена. Ліквідовані оптимальні маршрути пішоходів від метро, а замість платформи обмежились просто ремонтом покриття посадкового майданчику. Замість реальних кроків по створенню безбар'єрного простору в Києві все закінчується мінімальним благоустроєм території, який місцевий депутат вже подає як перемогу, ігноруючи відсутність трамвайних платформ, які є вимогою і норм, і сучасності, кажуть громадські активісти.
Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити звичайною вподобайкою або підписатися на канал. Також є функція спонсорування і донатами підтримати цей ресурс можна через посилання ще в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!